Святе Євангеліє від Матфея, глава 2. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: «Де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, Ірод цар стривожився, й увесь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Підіть, старанно розвідайте про немовля, і, коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І, увійшовши дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його. І, впавши, поклонилися йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши у вісні откровення не повертатись до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Коли ж вони відійшли, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові, говорячи: «Устань, візьми немовля й матір його та біжи в Єгипет. І будь там, доки не скажу тобі, бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його». Він же, вставши, узяв немовля і матір його вночі та пішов у Єгипет, і був там до смерти Іродової, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: З Єгипту покликав я сина мого. Тоді Ірод, побачивши себе обсміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Вифлеємі і в усіх околицях його, від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх». Як помер Ірод, то ангел Господній уві сні з'явився Йосифові в Єгипті і говорить: «Устань, візьми немовля і матір його та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він же, вставши, узяв немовля і матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди, а одержавши уві сні откровення, пішов у землю Галилейську і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм наречеться.